На сьогоднішній день, якщо говорити за соціально-економічні показники, то область спрацювала непогано. Хотіло би ся, звісно, досягнути кращих показників, але і так зроблено дуже багато. Якщо брати по будівництву, на цього року здано багато багатоповерхових будинків житла по різним програмам, по державним, по пільговому кредитуванню. 46 сімей на сьогоднішній день використали ту можливість і взяли то кредитування. На сьогоднішній день сплачуються всі ті погашення та різниця у кредитуванні, яка погашає держава. По Тереблі також іде Теребля під завершення. Можна вже говорити, що буквально пару днів ще і ми її здамо. До кінця місяця плануємо її завершити, будівництво Тереблі. Там у нас є 116 квартир, 8 багатоповерхових будинків і є 17 індивідуальних житлових помешкань, де зможуть 130 сімей отримати своє житло. Якщо говорити по тому, що як люди відносяться до того, що їм треба, скажімо, переселятися із Солотвина у Тереблю, то відповідно є напруга, але люди теж мають десь розуміти, що вони на сьогоднішній день живуть в дуже небезпечній зоні. Є порозуміння з людьми, багато їх іще не до кінця усвідомлює, то, наскільки є то серйозно. Але вже більше 40 сімей готові прийти у нове своє помешкання. Буде здано в експлуатацію садочок і школа. І ближайшим часом розпочнеться будівництво алергічної лікарні, яка дасть змогу людям там працювати і нормально себе почувати. З державного бюджету було виділено 98 мільйонів. У 2011 році було освоєно з них 87. На сьогоднішній день ще 10,5 мільйона вже освоєних коштів. Тобто от буквально через 2 неділі буде завершено повністю освоєння тих коштів. До 2010 року у нас дійсно був провал. Провал по розрахункам за спожитий газ і по іншим напрямкам, по водопостачанню, водовідводу.
З 10-го року по сьогоднішній рік нам вдалося покращити суттєво ці позиції. З 10-го року у нас кожен рік ми економимо більше 100 мільйонів кубів газу. Якщо то переводити в кошти, то біля 300 мільйонів кожен рік. Таким чином, якщо то враховувати то, що перейшли на індивідуальне опалення, то ще стало здешевлення. Для населення у нас газ, ви знаєте, 1500. Якщо брати для підприємств, так як то було Закарпаткомуненерго, тобто там вже 4500. Всю ту різницю держава покриває у тарифах. Але нам треба думати над тим, як далі скорочувати, щоб ми використовували менше газу. А то утеплення, переход на інший вид опалення, то може бути і брикет, то може бути і вугілля, і інше. Нам треба думати над тим, що ще скоротити споживання газу. На сьогоднішній день у нас вже виділено 32 навчальні заклади, які ми плануємо перевести на альтернативний вид опалення, починаючи з нового року. Є у нас організації, які готові заходити в область. Просто ми тепер то вивчаємо питання і дивимося на те, що яку нам дасть, скажімо, економію в коштах. Якщо за ці 32 навчальні заклади говорити, то по підрахунку спеціалістів ми зможемо економити більше 3 мільйонів кожен рік.